Countach? Countach? Countach! Деякі старші признавались, коли стояв вибір між постером із моделлю в бікіні та Lamborghini Countach, вибирали Countach, бо ефект був той самий. А все почалося з однієї образи. Ferrari сказав Lamborghini, що він селюк, коли той, як клієнт, запропонував зробити зчеплення, яке не горить після кожного старту. Lamborghini це зачепило. У нього вже були заводи, ресурси і досвід у виробництві тракторів. І він вирішив провчити Ferrari. Так з'явились суперкари Lamborghini, спочатку Miura, а потім Countach, як грім серед ясного неба. Його дизайн створив Марчелло Гандіні з ательє Бертоне. Це кіберпанк до того, як це стало модним. Широкий, низький, клиновидний кузов, двері ножиці, вигляд наче з майбутнього. Коли на вулиці стояло Ferrari, люди зупинялися, розглядали. Але лише до того моменту, поки не проїжджав Countach. Він змушував повертати голови і змінив уявлення про суперкари назавжди. Але головне було під капотом. ві дванадцять, п'ять і два, чотириста п'ятдесят п'ять коней. Максимальна двісті дев'яносто, розгін до сотні менше п'яти секунд. Для сімдесятих це космос. Але Countach був реальним. Його перші версії не мали навіть заднього скла, тож водії паркувалися, відчиняючи двері та визираючи назовні. Ніякого підсилювача керма, ніяких електронних помічників, лише механіка, швидкість і характер. Це була машина, яку потрібно було перемагати, а не просто керувати.